Наш хаб починається з найголовнішого – це наш прапор, на якому розписуються наші захисники та захисниці, які були на Азовсталі або також і в інших місцях. От, наприклад, дипломат. Це один з засновників і ідейників нашого хабу. Це була одна з його ініціатив – зробити для хлопців і дівчат таке місце, куди вони можуть приходити. Тут також ми можемо проводити різні лекції, семінари. До нас приходять також і психологи, які з дівчатами проводять групові сесії. Їм дуже подобається. Ну, ми вже знаємо, що у нас трохи проблема в Україні з психологічною допомогою, саме якісно для військових, а особливо з такою категорією, як колишні військовополонені. Але по нашому досвіду, саме та психологиня, яка до нас приходила, вона сподобалася нашим дівчатам, і вони з нетерпінням кожного разу, ну, наскільки я чула, чекали. Це частина соціальної допомоги. Ми возимо на ранчо наших колишніх полонених, але це не просто прогулянки, це програма і іповенції та іпотерапії. Тобто з ними займаються, там спеціальні вправи. Коли вони збираються разом, то дійсно вони можуть і тут це зробити, і в них вже буде результат. Але коли ми робимо якісь виїзні екскурсії або якісь такі поїздки, то також я бачу особисто, що вони залишаються в гарному настрої. Це дійсно допомагає.
За період з моменту відкриття і початку роботи хабу до нас вже звернулося близько 50 колишніх військовополонених військовослужбовців з різними запитами. Це і питання щодо військової служби, це і їхні цивільні питання, які могли виникнути і до початку їхньої військової служби, і вже під час служби, тобто з будь-яких питань. В тому числі ми можемо допомагати і в судовому порядку захищати права і інтереси звільнених з полону військовослужбовців, і представляємо їх інтереси в державних органах, в державних установах, якщо це потрібно, так, для прискорення руху деяких процесів. Також, якщо їм не потрібно, необхідно якісь швидко збирати дані, інформацію, Ми це робимо через направлення адвокатських запитів. Наразі найпопулярнішим є питання щодо застосування закону про внесення змін до законів щодо мобілізації і мобілізаційної підготовки, яким було виконано вимоги Женевської конвенції щодо подальшої служби і можливості звільнення військовослужбовців, які перебували в полоні. Тому що це одна з найнезахищеніших категорій військовослужбовців. От, вони мають там свої певні відповідні питання по службі. От, і цей закон надав їм право звільнення, а також додаткове право відпустки, додаткової на 90 днів. Скільки хаб працює, в нас взагалі за весь час ще не було там два чи три питання, які однакові підряд повторювалися. У нас постійно різні запити. Тобто військовослужбовці, які були в полоні, вони зараз цікавляться різними державними програмами щодо там навчання, перекваліфікації, можливості ведення бізнесу, які гранти держава дає, яка допомога ветеранам, що в них в цивільному житті, там, якщо в них був бізнес, якщо в них там були кредити, чи можливо там списати ці відсотки. Ну, питань дуже багато. І втрата майна на окупованих територіях. Є в Інстаграм сторінка хабу, є телеграм-канал, в якому вже, мабуть, більше 100 так, зареєстрованих захисників, які були в полоні, які користуються цим телеграм-каналом, там, де вони бачать і новини всі, і заходи, які плануються, і цікаву, корисну для них інформацію, чим вони можуть скористатися. От. На цих ресурсах розміщені телефони. Відповідно, можна записуватися як по телефону, так і через соціальні мережі.